по окупованих територіях і Одещині ситуація в так званій ПМР. І так, там згадувалися плани росіян, про які, в принципі, я наголошував ще в 22-му році, з'єднатися з анклавом. Але тут теж, насправді, поки що перейматися якось суттєво я б не став, тому що навіть за умови зміни влади, так званий грузинський сценарій, навіть за умови, що росіяни там отримують якийсь доступ до якихось ресурсів безпосередньо в Республіці Молдова, все одно не слід забувати, що вона з обох боків оточена іншими країнами, так, Румунією і Україною. І тому повітряним шляхом або суходолом, або морем, наприклад, там контингент збільшити навряд чи вони зможуть. Принаймні технікою забезпечити його новою буде неможливо фактично. Тому тут теж такий собі статус-кво залишається.